Вітання з простору Артвіта. Ну, сьогодні хочу поділитися, мабуть, перший день, що вдалося мені доволі так енергійно, потужно підійти. Робота невелика, але вдалося так доволі просунути. Фактично був такий собі підмальовочок акрилом на ДВП, до речі, але іменно так тонально це все має вже достатньо такий частково завершений вид. Я радий, бо ось я починав така тут. Теж цікаво має вийти це, але попередній раз не вдалося. Мальовочок є. Ну і тут ще така вже, що я навіть не починав, продовжував, теж не дуже вдалося. Отже, сьогодні гарний день, і завдяки моїй системі харчування, про яку я говорив, хтось сказав, що я довго не протягнув, навпаки, в мене тиск упав, понижений став 110 на 70 або 105 на 65, щось таке було, ну далі трошки вище. Ось навіть вже каву почав пити. Отже, моя система харчування, медитації, музика, якась гуляння на повітрі і так далі дали свій результат. Так що про це я потім поговорю, поділюся, я вважаю, що варто. Жодних лікарств я не вживав, від тиску, ні від чого. Голодував кілька днів після похорону Вікторії і потім потихеньку робив ті смузі, про які я говорив. Отже, беріться на озброєння, панство, і будьмо здорові, творчі і красиві. Картину покажу згодом.